Друзі, вітаю! Українські оборонці розпочали доволі таки потужну операцію і кампанію по блокуванню логістики окупантів на півдні. Це характеризується тим, що ми бачимо нанесені удари по мосту, який з'єднує по Чонгару, фактично, який з'єднує Крим з материковою частиною України, і це тільки початок. Насправді удари будуть і далі, їх буде більше, вже є інформація про те, що не тільки цей міст постраждав. І можна сказати, що це якраз удари по логістиці в дії. Тобто ми маємо розуміти, що, власне кажучи, це саме те, про що говорилося раніше, яким чином зривати логістику. Ось так вона і буде зриватися. І на сьогоднішній день треба розуміти, що Крим використовується ворогом як велика мілітарна база, де зберігається певна кількість боєприпасів, снарядів, зокрема і ті ж самі ракети С триста, якими обстрілюється Запоріжжя і не тільки ворогом, і інші засоби. І для того, щоб блокувати їм логістику, створити проблеми, унеможливити перекидання резервів, ведеться така робота. Я думаю, що вже багато хто помічає, як українські сили змушують ворога маневрувати, як вони змушують переміщувати резерви, як ворог не розуміє, звідки буде основний удар, і це дуже добре. І ми в передчутті більшої кількості атак, флангових атак, операцій по форсуванню Дніпра і продовження ось цих наступальних дій. Мета, яка ставиться, це змушувати ворога перекидати свої резерви, змушувати думати, гадати, звідки буде основний удар. І для того, аби фактично, знаєте, як при полюванні заганяти цього звіра, а фактично перед тим, як його знайти і притиснути. Ось ця мета на сьогоднішній день ставиться. Помітно, що ворог дійсно маневрує своїми резервами, але маневрувати не так просто. Вони розраховують при цих маневрах на певні сили, засоби, на наявність ресурсів, які вони підготували для оборони. І виключно самих оборонних рубежів замало, тому що ці оборонні рубежі без підвезення боєприпасів, без снарядів, без зброї, вони самі собі а, не порятують. Це треба розуміти. Крім того, так само я можу зазначити, що ні, лінії оборони будь-які, це важливо. Вони відіграють певну роль. І міни це теж відіграє, безумовно, це важко, цим ускладнюється прохід наших військ. Але ніколи лінії оборони не були визначальними з точки зору стримування противника. В жодній війні практично це не зупиняло від досягнення певних результатів. Лінія Мажино, знаменита французька, вона була вибудована таким чином, що в тунелі розминалися вантажні автомобілі. Повноцінне підземне місто фактично, центри управління, пункти, все там захищено. Це не врятувало Францію від окупації. Так була лінія Маннергейма, яка полягала якраз навіть не в укріпленнях, а в маневрах груп, які розрізали угруповання військ. Ми подібні тактики теж використовували, до речі, ще минулого року, коли ворог активно наступав. І це нам допомагало.
Але це, зрештою, не врятувало так само Фінляндію. Це нанесло серйозні втрати військам Радянського Союзу, але разом з тим. Скажімо, Атлантичний вал, який будувався, він теж не врятував. Я хочу нагадати, що лінія Зігфріда, яка будувалася Гітлером, яка передбачала величезні бетонні ось ці надолби для а, зупинки танків, вона теж не врятувала. Тобто це треба розуміти, оскільки часто не вистачало снарядів, не вистачало боєприпасів. Так буде і в даному випадку. На що би я ще хотів звернути увагу, це на те, що цього разу українські сили, ймовірно, використовують ракети Storm Shadow, а це вже не Джі Ем Ел Ер Ес до Хаймарсу. Наслідки будуть більш руйнівнішими і швидше. Тобто, якщо хаймарсів потребувалась певна кількість ракет більше для того, щоб знищувати Антонівський міст і так далі, то тут буде менша кількість і більше можливостей уражених цілей. Ось це треба розуміти ворогу.